Починаючи з 1997 року, 9 листопада, у нашій державі відзначають День української писемності та мови. Писемність – це засіб передачі мови, а мова – це діамант, і лише від того, хто правильно нею володіє, залежить, чи сяятиме цей діамант у золотій оправі. Тож наскільки важливо для наших краян уміти грамотно говорити і писати, дізнавались наші журналісти.
Нагадаємо, що цього ж дня Православна церква вшановує пам'ять святого преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Безумовно, що українська писемність та мова – це найцінніші надбання нашої держави. Проте, наскільки важливо вміти правильно розмовляти і грамотно писати, ми запитали безпосередньо у людини, чиє життя пов'язане з книгами.
Я думаю, що це саме важливе. І це не має значення, хто людина буде по професії в майбутньому. А це наше життя. Нас сприймає світ такими, що якщо ми правильно розмовляємо, якщо ми правильно спілкуємося, якщо ми любимо свою мову. І це надзвичайно важливо дане питання. Якщо пропаде мова, це пропадає тоді держава.
Ми завітали у шкільну бібліотеку, аби побачити, що читає підростаюче покоління.
У нас діти часто приходять до бібліотеки з початкової ланки, активно читають художньої літератури, дитячої літератури. Так само по програмі і батьки приходять з дітьми, вибирають дуже часто.
Бібліотекар каже, що найчастіше діти читають журнал «Зернятко», пригоди Гаррі Поттера та казки. Також ми вирішили дізнатися, чи за лікарським почерком, який вважається нерозбірливим, приховується неграмотність.
Не думаю, що ховається тут неграмотність. Каліграфічно написано, це вже просто вада не тільки лікаря, це вада, напевне, ну, людини, любої людини, чи це інженер, чи це вчитель. Багато-багато треба нам писати. І грамотність, це навіть, я думаю, що це навіть не обговорюється. Лікар має бути грамотний, щоб це виглядало, це обличчя не тільки лікаря, а українця.
Впродовж кількох століть український народ привчали до думки про нібито вторинність української мови, приховуючи величезний масив писемності, історії та культури, яка сягає глибокої давнини. Аби не втратити свою самобутність, любіть, вчіть та поважайте рідну мову. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.